За умовою задачі трикутник А Б С рівнобедрений, А Б дорівнює Б С, основа А С дорівнює вісімнадцять сантиметрів, кут при вершині сто двадцять градусів. Нам потрібно знайти відстань від вершини С до сторони А Б. Відстань – це довжина перпендикуляра, проведеного з точки С до А Б. Так як трикутник у нас тупокутний, то коли ми будемо проводити цей перпендикуляр, то ми бачимо, що він не попаде всередину нашого трикутника. Тому ми продовжимо сторону А Б і тоді зможемо провести перпендикуляр до прямої А Б. Фактично, це ми проводимо висоту, одну з висот нашого трикутника А Б С, і як ми бачимо в такому тупокутному трикутнику, вона не знаходиться всередині трикутника. Отже, ми провели С H перпендикуляр до А Б, і його довжину повинні знайти. Давайте більш уважніше подивимося на наш рівнобедрений трикутник А Б С. Ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні, тобто кут А дорівнює куту С, і для того, щоб їх знайти, ми від ста вісімдесяти градусів віднімаємо сто двадцять і потім ділимо навпіл. В результаті кожен з кутів буде дорівнювати тридцять градусів. Тому оцей кут А, він дорівнює тридцять градусів. Що далі можна розглянути? А далі ми розглянемо прямокутний трикутник А H С. Прямокутний з кутом H, що дорівнює дев'яносто градусам, і з кутом гострим, який має цей трикутник тридцять градусів. Ми знаємо, що катет проти кута тридцять градусів, а в цьому трикутнику це якраз катет С H, той, що нам потрібно, він дорівнює половині гіпотенузи. А де гіпотенуза? Он гіпотенуза А С. Отже, з трикутника А H С, кут H у нього дев'яносто градусам дорівнює, ми напишемо, що С H дорівнює половині від гіпотенузи А С. Отже, як ми бачимо, це буде дорівнювати дев'ять сантиметрів. Довжина відрізка С H і відстань від вершини С до сторони А Б.
В рівнобедреному трикутнику сторони вісім сантиметрів і шістнадцять сантиметрів ми маємо знайти периметр даного трикутника. Периметр – це сума довжин трьох сторін трикутника. В рівнобедреному трикутнику дві сторони завжди рівні. В даній задачі ми не знаємо, які рівні сторони. Тому фактично треба розглянути два випадки. От нехай у нас є рівнобедрений трикутник з рівними сторонами вісім, вісім і основа шістнадцять, і другий рівнобедрений трикутник з бічними сторонами шістнадцять, шістнадцять і основа вісім. Давайте подивимося, який з цих трикутників існує. Ми знаємо нерівність трикутника. В трикутнику будь-яка сторона завжди менша за суму двох інших сторін. Зазвичай перевіряють найбільшу із сторін. Якщо розглянути перший трикутник, то більша сторін – це шістнадцять, сума двох інших вісім плюс вісім. Як ми бачимо, шістнадцять має бути менша за суму, але тут ми маємо поставити знак дорівнює, а отже, такого трикутника не існує. Тому, якщо розглянути цей уже трикутник, то більша із сторін – це одна, що дорівнює шістнадцять, сума двох інших шістнадцять плюс вісім, і у нас дійсно утворюється ось ця нерівність трикутника, що сторона менша за суму двох інших сторін. Тому такий трикутник існує. А отже, саме його периметр ми й будемо шукати. Тобто периметр буде дорівнювати шістнадцять помножити на два і плюс вісім. тридцять два додаємо вісім, сорок сантиметрів, пишемо у відповідь. Чи можливо з дроту довжиною шістнадцять сантиметрів зігнути рівнобедрений трикутник з бічною стороною чотири сантиметри? Ну, якщо говорити про рівнобедрений трикутник з бічною стороною чотири сантиметри, то у нього дві сторони по чотири сантиметри. Дріт, довжина шістнадцять сантиметрів, це фактично периметр нашого трикутника. І тому ми можемо знайти основу. шістнадцять віднімаємо два помножити на чотири, тобто шістнадцять віднімаємо вісім, отримуємо вісім. Тобто основа в даному трикутнику повинна дорівнювати вісім сантиметрів. Давайте подивимося, чи такий трикутник існує. Більша сторона вісім, вона повинна бути менша за суму двох інших сторін, але тут ми маємо поставити знак дорівнює, а не менше. Тому такого трикутника не існує, а отже і утворити рівнобедрений трикутник з такою бічною стороною неможливо.